Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Біблія каже, блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Амінь. Тут чітко сказано: блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона. Ця мудрість дорожча за перли. і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгі знів у правиці її. Погляньте на це. Довгі знів у правиці мудрості. Мудрість тут зображується в образі жінки. Ви приймаєте її. В іншому місці сказано, що коли ми приймаємо її, її руки обіймають нас. Амінь. Амінь. Довгі знів у правиці її. Правиця – це пріоритетна рука. Зверніть увагу, що Бог відзначає у якості пріоритету довгі знів здоров'я. Амінь. Хто з вас вважає здоров'я пріоритетом? Амінь. Навіщо мати багатства? Навіщо вам багатство та слава, якщо ваше тіло страждає від хвороби? Так, отже, Бог вважає це пріоритетом, довгі знів, що включає в себе здоров'я. Воно потрібне вам, щоб довго жити. Довгі знів у правиції, Багатство та слава. Слава в лівиці її, дороги її то дороги приємності, усі стежки її мир. отже, мудрість дає нам ці п'ять речей. Ці п'ять благословінь приходять до нас від мудрості. Перша довгі днів. Друге – багатство. третя слава, честь. Ми всі бажаємо цього. Амінь. І хто, І хто дає це нам це? це? Мудрість. Мудрість. Мудрість дає нам здоров'я, багатство та славу. Дороги її то дороги приємності. Четверте а п'яте благословіння мудрості. Усі стежки її мир. мир, шалом, Мир, добробут, мир в розумі, мир у стосунках. Амінь. Слава Господу! А найвеличніший мир з поміж усіх це мир з Богом. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом. Ми маємо Його, а не намагаємося отримати Його. Ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Як нам отримати цю мудрість? Амінь. Я закликав вас молитися в цей рік, рік бачення Хазон, молитися за мудрість та відкриття. У посланні до Ефесян, першому розділі, говориться, щоб ми молилися до Отця нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Це найважливіше пізнання або знання, яке тільки існує. І як цей дух мудрості? Просвітив очі вашого серця. В іншому перекладі сказано просвітив очі вашого розуміння. Зверніть увагу, що це дух мудрості та відкриття або откровення. Він діє в вашому житті наступним чином він просвітлює очі вашого серця. Тут стоїть грецьке слово фотізо. Амінь. Просвітив очі вашого серця, фотізо, щоб ви зрозуміли. Коли ваші очі відкриті, ви розумієте, ви розумієте те, що Бог хоче вам відкрити. Слава Господу! Алілуя. Біблія каже, що вхід у слова Твої світло дає. У 118-му Псалмі 130-му вірші, сказано: вхіду слова Твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Зверніть увагу на те, що Біблія каже: «Вхіду слова, твої світло дає. Фраза дає світло в Септуагінті. До речі, старий завіт написаний на івриті. Новий завіт написаний грецькою. Але є грецький переклад старого завіту, який називається септуагінта. Іноді нам варто подивитися, що говориться грецькою. Бо тоді ми можемо зрозуміти, що цьому слову відповідає це слово. І тоді ми можемо знайти це єврейське слово, що підтверджує істинність. Амінь. Ви зрозумієте це згодом. Тут фраза світло дає у септуагінті перекладена як фотізо, це те саме слово, яке ми бачили раніше в Ефесян, першому розділі, 18-му вірші. Фотізо просвіти в очі вашого серця. Це те саме слово, що й у вірші. Вхіду слова твоє світло дає, недосвідчених мудрими робить. Це говорить нам про те, що дух мудрості та відкриття діє на підставі слова Божого. він не діє окремо від слова Божого, він діє зі Словом Божим. Амінь. Ви пам'ятаєте Ісуса Навина в Ісуса Навина, першому розділі восьмому вірші. Бог каже: нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Зверніть увагу на те, що коли Бог сказав це Ісусу Навину, він, вочевидь, читав книгу закону. Тоді за часів Ісуса Навина вони мали лише тору перші п'ять книг Мойсеєвих. Буття, вихід, левит, числа та повторення закону. Ось над чим розмірковував Ісус Навин і читав, коли Господь сказав про книгу цього закону. Зверніть увагу на слово цього. На євриті це слово хазе, цього. Вочевидь, Господь говорив йому про конкретну цю книгу закону, щоб вона не відходила від його уст, але будеш роздумувати про неї. Недостатньо просто читати. Бог каже, але будеш роздумувати про неї в день та вночі. Не забувайте, друзі, що Біблія каже, що Ісус Навин в цей момент був вже без Мойсея. Мойсей вже помер. Теперш ніж померти, Мойсей поклав свої руки на Ісуса Навина. «І Ісус Навин сповнився духом мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього. Пам'ятаєте, Мойсей поклав руки на Ісуса Навина. А тепер, коли Мойсей помер, Біблія каже, що Ісус Навин був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього. Це були кінцеві розділи повторення закону. Наступна книга, яка йде за нею, це перший розділ Ісуса Навина. Недостатньо просто мати духа мудрості. Ми маємо відкрити книгу. Амінь. Бог використовує її як інструмент, тобто він приносить мудрість у наше життя, приносить бачення Хазон в наше життя. Амінь. Слава Господу! Бо тоді зробиш щасливими дороги свої і тоді будеш щастити тобі, або ти матимеш успіх. Алілуя! Алілуя! Отже, повернімося до вірша у 118-му псалмі. Там говориться вхід у слова твої. Слово вхід на івриті – це слово петат. Насправді петат означає відчинити двері. Сьогодні вони кажуть питати двері. Відчини двері в інших перекладах, наприклад, в МСВ говориться розкриття твоїх слів, дає світло. А у перекладі Янга говориться про відкриття, що є більш точним перекладом. Петат, відкриття твоїх слів просвітлює нас та дає вказівки простим людям. Щоразу, коли ви чуєте Слово Боже, коли я відкриваю Слово Боже, я роблю це зараз. Я відкриваю Слово Боже для вас, щоб ви фокусувалися не на плоті, а на духу. Щоразу, коли ваш розум фокусується на Слові Божому, коли ви розмірковуєте над Божим Словом, амінь. Ви фокусуєте свій розум на дусі. А фокусуватися на дусі це життя. І мир шалом, добробут, здоров'я, повнота. Усе це є у цьому слові шалом. Амінь. Амінь. Слава Богу. Отже, ми бачимо, що, хоч Ісус Навин не був сповнений духа мудрості, він не нехтував Біблією, не нехтував Словом Божим. Амінь. Він відкривав його, коли Бог промовив до нього та сказав: ця книга закону, вочевидь, він читав її тоді, не повинна відходити від твоїх вуст, але будеш роздумувати про неї в день та вночі. Зверніть увагу в день та вночі, щоб додержувати, чинити. Подивіться, щоб додержувати, чинити, щоб додержувати, чинити. Бог міг сказати, будеш роздумувати про неї в день та вночі, щоб виконувати все, що там написано. Але зверніть увагу на те, що він сказав, щоб додержувати, чинити. Бог каже, щоб додержувати. Чинити. На івриті це шамер додержувати, дивитися, спостерігати. Амінь. Чинити інакше кажучи, коли ви розмірковуєте над Божим Словом, над якимось фрагментом чи віршем із Писання, то рано чи пізно ви побачите, як застосувати його. Амінь. Тоді зробиш щасливими дороги свої. І тоді буде щастити тобі. Зверніть увагу на те, що ви роздумуєте або розмірковуєте над Словом Божим. Насправді тут роздумувати це єврейське слово «хага», яке означає промовляти вустами. Ми читаємо вище, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. Амінь. Не тільки від вашого розуму. Ми уявляємо собі розмірковування лише як розумову роботу. Але воно також пов'язане з вашими вустами. Амінь. Біблійне роздумування або розмірковування це не коли ви розкриваєте рота і фокусуєтесь на розумі або відключаєте розум. Так насправді це коли ви наповнюєте свої вуста Божим Словом та думаєте над тим, що промовляєте. Хага означає промовляти. Амінь. Амінь. Навіть пізньої ночі, коли ви не можете спати, ви можете звернутися до нього. Це найкращий час. Якщо я не можу спати через диявола, чи щось інше, якщо я не можу. Спати, Пати, я просто починаю розмірковувати над Словом Божим. Амінь. І коли я розмірковую, я промовляю ті вірші, які спадають мені на думку. Ви можете вивчити перший псалом, де розповідається про людину, яка насолоджується законом Божим, розмірковуючи над ним. Знову ж таки, там стоїть слово хага в день та вночі. А коли ви будете розмірковувати, ви будете бачити мудрість у тому фрагменті Писання. Ви побачите, інакше кажучи, вона прийде до вас у вигляді зображення. Амінь. Ви зможете побачити її чим? О, чим? Вашого серця недостатньо просто просити у Бога духа мудрості та відкриття, бо те саме було в Ісуса Навина після того, як Мойсей поклав на нього руки, та він мав перебувати у Слові Божому. Амінь. Отже, як бачите, слово розмірковувати на євриті це слово «хага», а слово розмірковувати в Септуагінті, в грецькому перекладі цього вірша це слово Мелетао. Чому я кажу про це? Бо є відповідне слово у посланні Павла в новому завіті. У новому завіті в першому Тимофію, четвертому розділі, 15-му вірші, говориться про це, піклуйся. Або над цим розмірковуй у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. «Розмірковуй над цим у цім пробувай. щоб успіх твій був явний для всіх. слово розмірковуй тут це слово мелетао. Вочевидь це новий завіт, який був написаний грецькою. Але я показую вам обидва вірші з Нового та Старого Завіту, щоб показати, що на євриті це слово буде хага, промовляти, промовляй це. Що саме? Ми з контексту бачимо, що він говорить про Слово Боже. Поки я прийду пильну читання, нагадування та науки. Слухай проповіді, слухай вчення, не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі. Це дар вчення Тимофія. Павло казав, що він отримав його за пророцтвом із покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, бо розмірковуй про це Боже Слово. У цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Зверніть увагу, що щоразу Боже Слово, церква. Я бачу, що щоразу, коли Слово Боже говорить про розмірковування, завжди є якась перевага, якесь благословіння. Що сказано в Ісуса Нави на першому розділі, восьмому вірші: благословіння. Тоді твій шлях буде щасливим або успішним. Ти зробиш свій шлях щасливим. Коли ти будеш розмірковувати над словом Божим в день та вночі, ти зробиш свій шлях щасливим, і тобі буде щастити або ти матимеш успіх. Усе, що ти робитимеш, буде успішним. Амінь. Бог зробить, щоб усе було так. Так промес. Таких обітниць не можна досягнути людськими методами. вони можуть навчати вас, щоб ви були майстрами своєї роботи. Своєї специфічної роботи амінь. Вони можуть дати вам навичку. Амінь. Не талант а навичку. Вони можуть розповісти вам, як робити щось. Та вони не можуть навчити вас тому, як бути успішними в усіх сферах життя. Він буде успішний в усіх справах. Ми щойно читали: ти зробиш свій шлях щасливим, і тобі буде щастити. Алілуя! Слово щастити це слово сакал. Запам'ятайте це, сакал. Зверніть увагу також на Але те, що говориться в хіду у слова, твоє світло дає. Але там також говориться недосвідчених мудрими робить. Воно дає розуміння простим людям. А слово розуміння це бін. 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 Пам'ятаєте, блаженна людина, що мудрість знайшла? Там стоїть слово хокма. Це іменник від слова Хакам. Всі ці речі можуть і не мати особливого значення для вас зараз. Але ви все зрозумієте згодом. Церкво Бог хоче навчити вас різним рікам мудрості, які він хоче вивільнити у вашому житті. Сьогодні ми будемо говорити про мудрість, але ще є така річ, як розрізнення. Амінь. Є проникливість, Є певне знання. Амінь. усе це різні слова. Та усі вони приносять вам один результат успішний фінал. отже, є слово Хокма, яке також пов'язане зі словом хакам у формі дієслова. Також є слово Тебуна. Блаженна людина, що розум одержала. Тебуна походить від бін. Повернімося до розуміння. Воно дає бін недосвідченим. Чому я розповідаю вам усе це? Хакам, Хокма це іменник від хакам та бін. Чому? Пам'ятаєте, коли Йосип пояснював сон фараона? У фараона був сон, і він пояснював сон фараону. Ось що Йосип сказав фараону під кінець пояснення сну. Він сказав фараону: А що сон повторився фараону відвічі, Це значить, що справа ця постановлена від Бога, і Бог незабаром виконає її. «А тепер нехай фараон знайде чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Йосип був дуже розумним. Він не порекомендував себе. Він просто сказав: знаєш, фараоне, тепер, коли ти знаєш, що трапиться в наступні сім років, обери чоловіка розумного та мудрого. Розумного та мудрого. Амінь. Розумного та мудрого чоловіка. Слово «розумний» — це слово бін. Іскшеабін це слово, яке означає розпізнання. Наприклад, ви кажете, у цього чоловіка є дар розпізнання. Що ви маєте на увазі? Він може побачити справжню природу речей. У світі, де багато речей ховається за гарним фасадом, де багато речей роблять лише для того, щоб показати себе це як хайлайти в інстаграмі. Яка справжня природа речей? Амінь. Коли до вас на консультацію приходить пара, ви вислуховуєте її на підставі того, що вони говорять. Чи ви розпізнаєте справжню природу речей. Якщо ви хочете допомогти комусь, ви маєте бачити справжню природу речей. Це називається бін або розпізнання. Амінь? Отже, Йосип сказав: А тепер нехай фараон знайде чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Мудрий це слово Хакам, від якого походить іменник Хокма, блаженна людина, що знайшла Хакам і Бін». так? Хокма та Тебуна — це іменники від цих слів. Це ті слова, які ми читали раніше. Амінь. Блаженна людина, що знайшла їх. І Йосип порекомендував такого чоловіка. Біблія каже щось далі. Погляньте на реакцію фараона. І сказав фараон своїм рабам: чи знайдеться чоловік як оцей, що дух божий у нім? і сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Немає такого бінта хакам, як ти. Амінь. Я тут заради того, щоб сказати вам, друзі, світ робить наголос на розпізнанні та мудрості, Хоча вони не називаються так само, вони високо цінують це. Незважаючи на те, наскільки просунуться технології, роботи та штучний інтелект, скільки всього що вигадає Ілон Маск. Я хочу сказати вам що нічого не зможе замінити мудрого та розумного чоловіка. Мудрого та розумного чоловіка, бо слово сакал. Повернімося знову до нього. Ми читаємо, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Або ти матимеш успіх. Мати успіх грецькою це суніємі. Суніємі. Сун означає разом. Аніємі скласти. Отже, суніємі це скласти воєдино. Є люди, які отримують Боже Слово, але не можуть скласти це у єдине ціле. є люди, які вивчають на пам'ять, але не розмірковують. Кассунісуні походить від розмірковування. Сакал походить від розмірковування, як ми це бачили. Амінь. Навіть Господь Ісус каже: в мене більше розуміння, ніж у всіх вчителів. Чому? Бо твоє свідоцтва це моє міркування. І коли ви розмірковуєте над Словом Божим, беріть вірш з Писання і розмірковуйте над Словом Божим. Тоді ваша дружина буде як плодовита лоза. Ви будете дивитися на неї та казати, оце так. Вона п'янить мене. Амінь. Вона плодовита лоза. Не дивіться на неї фізичними очима. Дивіться на неї у надприродному світлі, як на неї дивиться Господь. Амінь. Слава Господу! Амінь. Подивіться це на свого чоловіка та скажіть: він благословенний чоловік, Алілуя! він благословенний чоловік. Усе, що він робить, буде успішним. Мій чоловік як дуб, він як міцне дерево, посаджене біля води. Амінь. Це і є бачення Хазон, яке може змінити будь-який шлюб. Алілуя! Слава Богу! Зверніть увагу, що сакал це суніємі, а Господь використовує слово суніємі у притчі просіяча. У Матвія, тринадцятому розділі ми читаємо: послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Зверніть увагу на те, що робить диявол. Він приходить і краде посіяне в серці його, інакше кажучи, він почув слово царства. Він щонеділі дивиться онлайн проповіді, але не розуміє цього слово розуміє це слово суніємі або сакал на івриті. він не складає усе воєдино. Знаєте чому? Тому що він чує, але не розмірковує. Ми бачили, що «суніймі» приходить від розмірковування. Амінь. Недостатньо лише отримати слово. Амінь. Після того, як ви підіймаєтеся, пастор Принц проголошує благословення. Замисліться над тим, який вірш торкнувся вас серед усіх віршів, якими я ділився. А я ділюся багатьма віршами. Знайдіть вірш, який промовляє до вас, і поміркуйте над ним. Амінь. Спочатку вивчіть його, а потім розжовуйте його, розмірковуйте над ним. Алілуя! Амінь. Серед своїх проблем розмірковуйте над Божим Словом. Це буде для вас як бенкет. Він готує стіл перед вашими ворогами амінь, алілуя. Ви будете відчувати себе, наче на бенкеті. Ви будете відчувати, наче вас помастили єлеєм. Єдине, в чому різниця, усе це краще срібла та золота, і навіть кращих інвестицій у фондовий ринок. Алілуя! Це краще усього того. Амінь. Отже, справа не в тому, що ця людина не почула слово. Вона почула слово, та диявол прийшов, і що украв посіяне в її серці. Інакше кажучи, вона почула слово, і це слово потрапило до її серця, та вона не розмірковувала над ним, не поливала його через розмірковування. Амінь. Знаєте, це трохи схоже на корову. У неї чотири шлунки. Вона бере їжу і ковтає її. Спочатку їжа потрапляє в перший шлунок, потім в другий і так далі, аж поки вона не розкладеться на поживні речовини. Амінь. Алілуя! слава Господу. Ми маємо розмірковувати над Божим Словом знову і знов. Це все одно, що жувати вдень і вночі. Недостатньо просто почути. Потрібно розмірковувати. І тут настає час сакал та суніємі. Тоді ви говорите: о, тепер я бачу, тепер я бачу. Я знаю, як застосувати це у своєму житті. Так, тепер я бачу. Я не можу зробити так, щоб ви побачили. Ви можете почути, чому я вчу. Та ви повинні розмірковувати, просити в Бога духа мудрості та відкриття. А також розмірковувати над віршами, які торкаються вас. Ви будете робити це. Друзі, якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, все те, чим я ділився, це для віруючих. Амінь. Можливо, ви ще не увійшли до царства у житниці повно благословень для вас. Батько біжить на зустріч, щоб прийняти вас. Амінь. Вам достатньо зробити лише один крок на зустріч йому. Скажіть, я грішник, але Христос помер за грішників. Він помер на христі за всі мої гріхи. У ньому не було гріхів, щоб помер. Мирати за них. Він помер за мене, замість мене. Він поніс моє покарання, щоб Бог більше не осуджував мене, якщо я покладуся на Христа. Друзі, якщо ви бажаєте цього, то повторіть цю молитву зараз зі мною. Скажіть, Небесний, Отче, я дякую тобі за те, що ти спас мене. Я дякую, що ти послав Ісуса Христа, який помер на Христі за мої гріхи. Він став прокляттям заради мене, щоб я міг отримати благословіння. Його відкинули, щоб я міг бути прийнятим. Дякую, Господи, він взяв весь мій сором. Усі мої гріхи та хвороби. Я дякую, Господи, що ти дав мені його праведність. Дякую, Господи Ісусе. Він поніс мої хвороби, щоб я став здоров'ям Божим в ньому. Дякую, Отче. скажіть Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Я дякую Тобі, Отче. Ти воскресив його з мертвих. Він живий, я бачу його праворуч тебе. Дякую, Господи. Алілуя. Я спасенний, спасенний навіки, усі мої гріхи прощені в ім'я Ісуса. Друзі, якщо ви повторили цю молитву, тепер ви дитина Божа, народжена згори. Усе минуле пройшло, і тепер все нове. Амінь. Слава Господу!